Літо вже майже закінчилося, а сьогодні ще один спекотний день, тому що ми будемо куштувати з вами гостру локшину і реально перевіримо, наскільки воно пекуче, як про це розповідають в інтернетах. Перша локшина, з якої ми почнемо, це бренд Kaoli Brand, називається Spicy Beef. Тож, давайте будемо пробувати. Я ставлю сім із десяти, тому що я думав, що воно буде набагато пекучіше. Дивіться, далі у нас іде кімчі. Звичайно, смачна локшина. Ну, я як казав, два із десяти. Ідемо до наступної. Далі у нас іде рамьон е, Hot Chicken. Ось воно так само, як перша локшина, що ми там їли. Чин рамьон, кімчі. Ну, коротше, ви поняли. Перемотай на начало і подивись. Ну, це не прям розрив фляги. Я ставлю вісім з половиною. Попередній бульдак був звичайний, по суті, а ось оце ікс два. Ну, яка ти штучка. О! Ні, це все.